Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачевської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 20 грудня 2014 року, субота. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого Амвросія, єпископа Медіоланського. Святий Амвросій народився 340 року в сім'ї воєводи Галії. Був здібним адвокатом, а завдяки своїм талантам невдовзі став консулом і воєводою Північної Італії. Користувався великою популярністю в народі і був обраний єпископом Мілана 374 року. Амврозій був великим знавцем Святого Письма та активним поборником аріанської єресі. Коли йому за це пригрозили ув'язненням, він відповів: «Бажаєте мого майна – беріть його. Хочете мене ув'язнити – я добровільно віддамся у ваші руки. Накладете на мене кайдани чи вб'єте мене, то знайте, що я найгарячіше бажаю цього». Амвросій був жертвенним пастирем, який ревно дбав за своє духовне стадо. Він помер у Велику П'ятницю 397 року. Залишив у спадщину численні гомілетичні, екзегетичні, теологічні, аскетичні і поетичні твори. З його літургійних творів, мабуть, найславнішою є пісня «Тебе, Бога, хвалимо», яку співають на закінчення усіх подячних богослужінь. Амвросій належить до чотирьох великих учителів Західної церкви. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з 12 глави з 32 по 40 стишок, де є такі слова. Не бійсь, маленьке стадо, бо вашому Отцеві вподобалося дати вам царство. Продайте ваше майно і дайте милостиню. Зробіть собі гамани, що не старіються, невичерпаний скарб на небі, де злодій приступу не має, ні міль не точить. Бо де скарб ваш, там буде й ваше серце. Нехай ваш стан буде підперезаний і світла засвічені. Будьте подібні до людей, що чекають на пана свого, коли він повернеться з весілля, щоб йому негайно відчинити, як прийде і застукає. Щасливі ті слуги, що їх він, прийшовши, застане невсипущими. Істинно кажу вам, він підпережиться, посадить їх за стіл і, приступивши, почне їм служити. Як прийде о другій чи о третій сторожі, і так усе знайде, щасливі вони. Збагніть це добре. Коли б господар знав, о котрій годині прийде злодій, пильнував би й не дав би проламати стіни у своїм домі. І ви також будьте готові, бо не знаєте, о котрій годині Син чоловічий прийде.
Що для нас значить бути готовими на прихід Сина Чоловічого? Певно, що невизначена напруженість додає нам ще більше стресу від відповідального очікування, і тому такий варіант готовності ми природньо не сприймаємо. Інша готовність подається нам через святі тайни покаяння та Євхаристії. Щоб бути достойним до Божого Царства, потрібна Божа ласка, яка нас освячує через сповідь. Але безгрішних людей немає, і кожного дня до сповіді не находишся, хіба що перетворити весь світ у великий монастир. Приклад святих апостолів, думаю, буде для нас цілковито достатнім, адже, будучи простими людьми, вони не були позбавлені бажань та особистих вигод, але вони завжди були готові творити Божу волю, що засвідчили життям, терпіннями та мученицькою смертю.
Якщо хворий дуже хоче жити, то лікарі безсилі. Фаїна Раневська.
Нехай Господь сповнить ваші добрі наміри, а все у вашому житті нехай буде згідне з Його святою волею.